Всім вітання від Федерації пауерліфтингу міста Києва. Наразі йде прийом заявок на чемпіонат міста Києва серед дорослих, який буде відбірковим для чемпіонату України.
Суддівство на змаганнях буде жорстким, але справедливим. Тож чекаємо на ваші заявки. А ти вже подав заявку свою?
Щоразу ми намагаємося підвищити рівень проведення наших змагань, і ми дуже раді, що ми зможемо провести цей турнір та цей чемпіонат в такому місці. Не боріться, надсилайте ваші заявки. До зустрічі на турнірі.
Київський національний університет будівництва та архітектури радий прийняти в своїх стінах чемпіонат Києва з пауерліфтингу та турнір пам'яті Іванових та бажає вам показати свої найкращі результати.